Всім привіт! І сьогодні вам показую те, що цікаво виплітається. Цікаво виплітається ось ця схема. Зараз так більш вам крупнішим планом покажу. Вона мені нагадує, ця серветка взагалі, форму лимона. Така цікава вона. В формі ромба, але в формі лимона. Так, що в мене виплелось на даний час? На даний час у мене виплелись ось ці листочки. Ось така вона цікава получається. Так. І по схемі ось тут я доходжу я до, ось одна в мене клітиночка до квіточки вже. Так, і тут у мене ось оця одна клітиночка повненька до квіточки. Ну і цей листочок ще тут трішечки я тут, ну, це вже йде він з квіточкою. Так, отака вона цікава виходить. Подобається, вам хочу сказати. Ця схема в мене взагалі очі притягувала вже давненько. Ну, ось я її розпочала, тому що це філейне плетіння і дуже швидко воно виплітається. Я думаю, вона буде гарна. Так, розміри її. Я думаю, що сильно великих розмірів не буде. Вона десь буде середніх розмірів. Ну, побачимо, да? Ну, ось, дивіться, в мене вже такий шматочок, да? А вже я ось дійшла, мені ще, ну, ось на половинку і до серединки. Тобто в мене ще збільшення буде, ось воно йде на збільшення, да, квіточку я починаю виплетати. Ось це такий шматочок. Але я думаю, що сильно таких великих розмірів не буде. Взагалі, я думала, що ця серветка буде великих розмірів спочатку. Ну, ось коли я стала виплітати, то дуже цікаво в тому, що така оригінальна буде вона. І ось у мене одна катушечка вже майже зв'язана. Ну, катушечки такі маленькі намотки. Але я взяла ось трошечки більшу катушечку, більше намотаний. Це 10-й номер нитки, але мені дуже подобається для філейного плетіння. От останні роботи, які я роблю, філейна сітка, да, ось, із 10-м номером роблю ниток, то мені дуже подобається. Воно так гарненько виплітається, ніде нічого не тяне. І такі, знаєте, робота якби навіть зразу готова вже Бо буває там, що кінці ці, а це так дивишся, ну, дуже гарно. Так що ось такі справи, ось те, що в мене виходить. Обов'язково потім скажу, скільки таких катушечок у мене пішло. Ну, одна катушечка трішки більша, одна трішечки менше намотана, але рахую так катушечки. Ну, я думаю, катушечок 4 буде. Тому що одна ось виплила ще, считайте мені. Ну, побачимо, десь так. Плиту. Плиту, я думаю, що буде дуже гарно. Ну, далі спостерігайте і побачите, що в мене виходить. А я вам усім бажаю гарного настрою, бережіть себе, любові до Бога. І до завтра. Пока-пока. Дякую вам, що ви є, що ви дивитесь, за лайки, за коментарі. До завтра.